Доброго дня всім! Ми продовжуємо з вами аналізувати, як працює український парламент. Сьогодні закінчилося 2 дні сесійні, де парламент приймав рішення, закони, і дуже важливо знати, що там відбулося. Но в першу чергу хочу з вами обговорити, як відреагували сьогодні в парламенті депутати, в цілому парламент, на те, що Путін оголосив часткову мобілізацію. Знаєте, можливо, хтось думає, що там в парламенті депутати мусили панікувати, істеріть, щось там вигадувати, якісь там робити істеричні заяви. Нічого подібного не було. Ви знаєте, що сьогодні в парламенті більшість депутатів, особливо професійних, інтелектуальних, зійшлись на одній думці, що цей указ про мобілізацію і промова Путіна сьогодні – це, по суті, вже фундаментальний початок його кінця. Тому що, насправді, для нього пастка. У нього сьогодні просто тупік. Виходить так, що є три рівні реакції на його заяву про мобілізацію, три рівні реакції, які змінять все. Перша реакція – це реакція всього вільного світу, всього демократичного світу. Вона для Путіна, для Російської Федерації убивча. По-перше, прийняті рішення, що будуть арештовані санкціями гроші Росії, практично передавати Україні. І якраз цей указ про часткову мобілізацію і був тригером того, що це розпочалося. Друге, тепер немає практично у Путіна друзів навіть там, де були. Сьогодні всі, без виключення, зробили заяви, що це вже не можна сприймати як можливість якихось мирних договорів, і слава Богу, що всі сказали, тепер в світі всі лідери сказали, в тому числі Організація Об'єднаних Націй на рівні свого керівника, сказали все, це перемога України і тільки перемога. Це означає, що у нас буде більше зброї, більше підтримки, більше єдності навколо України. Практично сьогодні Путін ще раз переформатував весь вільний світ. Всі об'єдналися, всі однодумці тепер, вже немає різних думок, і всі фундаментально, стратегічно і тактично з Україною. От перше досягнення і перший результат цього указу. Другий результат – це всередині самої Росії. Ну, це взагалі Армагеддон. По-перше, спонтанні бунти, спонтанні мітинги. По-друге, масовий від'їзд людей з Росії. Ви знаєте, що сьогодні навіть сайти авіаційних компаній впали, які продавали квитки, які можна було росіянам купити і бігти з своєї країни. От вони починають бігти з своєї країни. Крім того, зараз всі сплотилися в Росії навколо того, як захиститися від цієї мобілізації. В соціальних мережах вони зараз найпопулярніше, що є, як зламати руку, щоб не йти на фронт і не воювати з Україною, тому що страшно. Це ж коли інші гинуть, так воно якби то патріотично виглядає. А коли самому йти і віддавати своє життя, так всі розуміють, за що і навіщо. Тобто, як зламати руку – один з найпопулярніших запитів в Гуглі. Крім того, вони в соціальних мережах, зараз їм соціальні мережі згодилися для правильної справи, вони попереджають один одного, де ходять патрулі, які на вулицях ловлять чоловіків, молодих хлопців і, по суті, забирають воєнкомати і відправляють на фронт. Там в Росії Армагеддон, там починається внутрішнє повстання. Там петиції, які набирають вже за лічені години сотні тисяч підписів про те, щоб відмінити цю мобілізацію. Так, коли чужі діти гинуть, вони аплодують. А коли треба своїх на фронт послати, ну я думаю, що вони цей кремлівський режим зметуть. І тому в Росії реакція адекватна. Для нас це добра новина. І третій рівень реакції. Як відреагувала наша рідна Україна? Як відреагували наші мужні українці? І тут ми мусимо з вами пишатися нашим народом, нашою нацією, нашими військовими, тому що реакція була дуже проста. А що нового? Що не було часткової мобілізації всі ці місяці? Було. Що не були застосовані всі види зброї, вплоть до танків, які вони знімали з постаментів на честь, як вони кажуть, вітчизняної війни. Так у них, власне кажучи, вся зброя була задіяна. Що ще вони можуть зробити? Це просто істерика. Це реакція Путіна і всієї кремлівської верхівки на перемоги України в Харківській області, на півдні. Це істерика і це початок кінця. Так нам і потрібно це сприймати. І я була задоволена, що сьогодні саме так налаштований парламент. Крім того, в парламенті були прийняті законопроекти, які сьогодні потрібні. Це є правда. Наприклад, підтримка ветеранів, наших бійців-ветеранів, вони теж потребують допомоги. Сьогодні були прийняті рішення парламенту, які давали оцінку путінській мобілізації. Це теж дуже добре. Світ мусить знати, що українці нічого не бояться і що ми доб'ємося нашої перемоги, і дійсно все буде Україна. І ми в цьому єдині.
Но були прийняті, до речі, є добрі результати. Ми з вами не дали на цьому сесійному тижні прийняти законопроект про фактичну приватизацію наших атомних електростанцій. Ми не дали це зробити. Я не знаю, чи будуть вони виносити на наступні сесії, але зараз ми довели, що це не можна робити, і цей закон був знятий. Будемо далі з вами боротися. І, до речі, я хочу подякувати вам за пропозиції, які ви мені направили після мого прохання, як ви вбачаєте, можна боротися проти того, коли приймаються не досить адекватні закони. Но були прийняті речі, причому в цілому, сьогодні в парламенті, які в принципі недопустимі, які не можна було приймати. І перше, ви знаєте, ми з вами боролися проти того, щоб вводити акцизи, це податок спеціальний на бензин і дизельне пальне, тому що це просто безумство. Зараз вводити нові податки, коли Україна і так лежить під гнетом війни, економічної руїни. Але сьогодні, на жаль, все-таки був проголосований закон про повернення податку акциз на бензин і дизельне пальне. Ну, по-перше, хто його буде платити? Цей податок буде знятий з армії і забрані гроші з армії, тому що армія найбільший споживач сьогодні і бензина, і дизельного пального. Чи можна було у армії забирати гроші? Ні, категорично ні. Друге, це забрали гроші у аграріїв, які сьогодні із-за того, що немає вільного експорту нашого зерна, їхньої аграрної продукції, вони сьогодні дуже і дуже в складному фінансовому і економічному стані. Але акцизи на дизельне пальне, на бензин, вони абсолютно точно забирають у аграріїв останні кошти. І третє – це з кишень людей, які ще намагаються їздити на своїх машинах, безумовно, подорожчає, коли цей закон увійде в законну силу, подорожчає і дизельне пальне, і бензин. Чи можна було це робити? Та безумовно ні. Ну і <laughs> те, що можна зараз прораховувати, що введення додаткового податку на пальне призведе до подорожчання продуктів харчування. І так зараз інфляція давить країну. А ще вводити податок на пальне, яке є в складі собівартості практично всієї продукції, яка лежить у нас на полицях супермаркетів, не можна було цього робити. Це призведе до інфляції. І, безумовно, це призведе до подорожчання самого пального на автозаправках.
Ну а тепер давайте розберемося, а навіщо цей податок був знятий? А куди ці гроші будуть направлені? Ви мусите знати, що цей податок на дизельне паливо і на бензин, який називається акциз, він іде в спеціальний фонд, він не йде ні на армію, він не йде ні на якісь соціальні потреби, цей дохід бюджету. Він йде тільки на дорожнє будівництво. І зараз, на жаль, сьогодні двома голосуваннями поновили, по суті, дорожній фонд, акциз, а це означає програму так звану «Велике будівництво». Тобто гроші з армії зняли, гроші з аграріїв зняли, з людей знімуть, і все це піде знову на велике будівництво, на будівництво доріг, де задіяні декілька компаній, найближчих до влади, і які просто з відкатами будуть працювати в той час, коли нам потрібно відновлювати тільки ту інфраструктуру дорожню, яка пошкоджена війною, мости, дороги, які розбомблені, які зараз потрібні, але дорожній фонд для цього не передбачений, для цього інші є фінансові ресурси на відновлення доріг і мостів, які пошкоджені війною. І тому цей закон про введення додаткового податку на пальне акцизу є нелогічним, є абсолютно несвоєчасним і він є, на жаль, корумпованим. І я хотіла б, щоб ви знали, хто і як за це в парламенті голосує. У нас уже добра традиція подивитися, а хто як за це голосував, щоб ви просто знали. По-перше, я вам давала в попередніх своїх зверненнях до вас, я вам давала номер закону про введення акцизу. Ви можете перевірити, те, що я говорю, абсолютно відповідає дійсності. А зараз на екрані ви подивитеся, яка фракція, як проголосувала за це. І це дуже і дуже погане рішення. Це продовжує вбивати економіку, нарощувати інфляцію і продовжує, на жаль, корупційні традиції, які були до повномасштабної війни. Ну, прийнято ще два закони, які теж вам треба було би обов'язково знати. Перший законопроект – це 3663 про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Що це таке взагалі? Це спеціальний фонд, яким управляли роботодавці, профспілки і уряд втрьох, тому що ці гроші розподілялися дуже і дуже прозоро. Куди направлялися ці гроші? На виплату декретних відпусток для наших жінок, які народжують українців сьогодні.
Так от, сьогодні до прийняття цього закону діяла така норма, що компенсація для вагітних, для декретної відпустки дорівнює заробітній платі. А зараз цей закон практично мінімізує ці виплати, і вони будуть значно менші, ніж заробітна плата, яка платилася жінці до того, як вона пішла в декретну відпустку. Справедливо це? Ні, несправедливо. Ці гроші забрані. І взагалі цей фонд сьогодні ліквідований про загальне обов'язкове державне страхування. Це про ліквідацію цього фонду і включення цих грошей в інші соціальні фонди, де таких уже виплат, як я вам зараз розкажу, не буде. Наприклад, скасовується з прийняттям цього закону, скасовується право для працівників всіх підприємств в Україні, які отримали травму на виробництві або професійне захворювання, такі як шахтарі, наприклад, ті, що працюють в уранових шахтах, ті, хто вугілля добувають, і багато інших на хімічних підприємствах, просто люди, які травму отримали на виробництві. Так от цим законом практично все скасовано, вони нічого не будуть отримувати, ні лікування, ні реабілітації, ні, наприклад, протезування, якщо людина внаслідок роботи на виробництві стала інвалідом. Тобто реально тут скасували все. Крім того, ліквідовано право на отримання пенсії по інвалідності внаслідок нещасного випадку на виробництві. Колись вони могли отримати візочки, там, хто постраждав на виробництві, там інвалідні, а може навіть оці інвалідні автомобілі. Все це скасовано тотально і повністю. Ну і медична допомога також вже фінансуватися не буде для тих, хто має профзахворювання або хто отримав якісь травми під час роботи. Все це сьогодні помножено на нуль. Це 32 мільярди. І це допомога була тим людям, яким вона дійсно потрібна. І невже наші жінки, які в таких складних умовах сьогодні народжують діток, заслуговують на те, щоб після підписання і введення в дію от цього закону, номер якого 3663, щоб їм була скорочена виплата декретних грошей? Ні, не заслуговують наші жінки на це. І тому цей закон не мав права на життя. І те, що далі продовжується, ну, по суті, ліквідація соціальних виплат, і передача цих грошей далеко не на соціальні інші витрати і не на армію, а на різні корупційні оборудки, оце допускати неможливо.
І останній законопроект, про який я вам сьогодні скажу, який заслуговує на увагу. Чому заслуговує на увагу? Тому що це закон про те, як держава допомагає тимчасово безробітним людям. Це законопроект 6067. До речі, я все-таки повернуся до законопроекту 3663, і я хочу, щоб ви зараз побачили, хто і як за цей закон проголосував. І хто конкретно ліквідував цей фонд державного соціального страхування, і хто позбавив наших жінок повноцінних виплат декретних, і хто позбавив всіх працюючих людей допомоги на реабілітацію, на лікування, на виплати по інвалідності і так далі. Просто подивіться, хто як проголосував, вам буде цікаво. Да, ну повертаючися тепер до іншого закону, законопроект 6067. Це законопроект про допомогу людям по безробіттю. Яка правильна логіка була би в прийнятті такого нового закону? Зараз війна. Люди зараз втрачають роботу внаслідок воєнних дій, внаслідок війни. Це незвичайне мирне життя, де там треба було якісь спеціальні процедури, щоб стати на чергу фонд зайнятості, щоб отримати це пособіє по безробіттю. Там була величезна бюрократична процедура, і практично було дуже важко отримати це пособіє по безробіттю, і дуже важко було на нього прожити, тому що воно було мізерним. І ми вважали, наша команда, що під час війни нам треба докорінно змінити оцей закон про фонд зайнятості, про допомогу по безробіттю для людей. Як він мусив би виглядати? От як тільки людина втратила роботу в цю хвилину, внаслідок війни, треба негайно, без будь-яких бюрократичних перешкод, без будь-яких зволікань, негайно призначати страхові виплати. Тобто, по суті, пособіє по безробіттю. Навіть якщо у людини немає документів, війна, людина бігла з-під ракетних ударів, з-під бомбування, та зрозуміло, звідки можуть бути у всіх бездоганні документи. Але достатньо двох свідків, і треба було людині оформлювати пособія по безробіттю. Крім того, пособія по безробіттю мусило бути дуже і дуже серйозно збільшено, тому що зараз це єдині гроші для існування цілих родин, які втратили і роботу, і житло, і все інше під час війни. Але прийняли зовсім інший закон, дивний, на мій погляд, який зробив ще більш жорсткою процедуру оформлення людей, які залишились без роботи, для отримання пособія. І вони зробили це пособіє ще для більш обмеженої кількості людей, в менших розмірах і так далі. Я не знаю, чесно кажучи, чим цей уряд думає. Але от я приводжу вам конкретні приклади, що в цьому законі, і ви зможете це перевірити. Законопроект 6067.
Ну от перше, про що я хочу сказати, це збільшений мінімальний страховий стаж, необхідний для отримання права на допомогу по безробіттю. Раніше це було 6 місяців, якщо людина не змогла протягом 6 місяців знайти роботу, то їй раніше призначали пособіє. Тепер збільшили до 7 місяців. Це означає, що той, хто втратив роботу під час війни, таку допомогу, в принципі, не отримають. Замість того, щоб сказати, що миттєво люди після втрати роботи можуть реєструватися. Зрозуміло, що це суттєве погіршення. Да, це суттєве погіршення. Далі. Зменшені дуже суттєво тривалість, скільки виплачується допомога, якщо людина втратила роботу. От раніше це було 360 календарних днів. Для всіх, хто втратив роботу, людина отримувала таке пособіє. Воно було маленьке, але 360 днів платилося. Ми вважали, що зараз треба змінити цей закон було і платити людям пособія по безробіттю стільки, скільки триває війна і скільки людина не зможе знайти роботу внаслідок того, що йде війна. Вони скоротили. І скоротили, ну, дуже принизливо це. Наприклад, чомусь скорочення строків надання допомоги по безробіттю скоротилося вдвічі. І це недопустимо. Причому по молоді вдарили, оце важливо. От подивіться, частина 4 статті 22 закону, нова редакція – це частина 3 статті 22 закону, де збільшується якраз цей термін надання допомоги. І саме головне, б'ють по молоді, тому що молодь по цьому новому їх сьогоднішньому закону, яка припинила навчання і яка, власне, потребує зараз першого робочого місця, от для них якраз нічого вже передбачено практично не буде. Для внутрішньо переміщених осіб, які не мають документів, необхідних для надання статусу безробітного, теж скасовуються абсолютно всі можливості по доплатам. Крім того, що ще дуже важливо, що зменшується ще пособія саме по безробіттю 70% від розміру допомоги по безробіттю після закінчення перших 90 днів до 50%. Тобто ще і зменшення пособія по безробіттю. Я можу вам сказати, що я можу про цей закон продовжувати розповідати дуже багато, але ті, кого це стосується, просто подивіться. Замість того, щоб дати зараз людям пособія по безробіттю в зв'язку з втратою роботи внаслідок війни, вони навпаки мінімізують ці виплати, зменшують, обмежують і так далі і тому подібне. Це неправильні підходи. І тому я хотіла би, щоб ви зараз подивилися, яка фракція проголосувала за цей закон. Він надважливий, тому що це стосується сьогодні всіх людей, які втратили роботу внаслідок того, що у нас почалась війна.
Но я хочу вам сказати, що багато чого нам і вдається все-таки робити. Наприклад, те, що стосується енергоатому, це наша реальна перемога. Ми їх примусимо зробити так, щоб енергоатом залишився державним підприємством, належав всьому народові, щоб атомна електроенергія, яка найдешевша в країні, щоб вона залишилася у людей, і щоб не було здійснено приватизації, передачі в приватні руки наших атомних електростанцій. Це те, що вони 2 дні проштовхували, але ми не дали з вами їм це зробити. Тобто ми будемо думати про добре, ми думаємо позитивно, навіть ті погані зміни, які зараз є в законах, вони тимчасові, я в цьому переконана, тому що коли закінчиться війна, а вона закінчиться, я переконана, в достатньо короткі терміни, тоді люди зможуть подивитися, а що ж робить Верховна Рада, і реально взяти під контроль все, що там відбувається. А поки що ви зможете тільки на таких YouTube-каналах, як мій, подивитися, що реально приймається в Верховній Раді. Будьте пильними, слідкуйте за цим. Парламентський контроль важливий, тому що все, що робиться в Верховній Раді, стосується особисто вас. Це не закони, які приймаються до космосу, це закони, які приймаються до вас. А наша команда буде стояти на ваших позиціях, на позиціях національних інтересів України завжди. В Верховній Раді в першу чергу. Слава Україні і слава вам, мої рідні українці!